Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Почали ще отакого тракторця ми збирати. Це у нас е, трактор на двадцять чотири кінських сили. Трактор буде у нас з рівною підлогою. Отакі, дивіться, класні мости в нього, прям кріпенькі. Гарна коробка, дві пари гідровиходів. І дивіться, що у нас тут. Це у нас будуть гідроциліндри, примусова гідравліка. Е, трактор іде у нас з реверсом. І КМовський, я казав, двигун, зараз покажу. Ось ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Е, збільшений трошки у нас радіатор по цьому трактору, ну і ведучий передній міст. Е, це у нас Булат двісті сорок чотири Т Y R. Е, це у нас трактор з реверсом, як я вже казав. По вартості двісті сорок тисяч гривень. Будь ласка, є по наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Приїхали, протестували, забрали. Скоро зберемо і можна його тестувати. Всім гарного дня і мирного неба.